Тарас Григорович Шевченко. Три літа. І день не день, і йде не йде. А літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камінь розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому, однині й до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили. Опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом, димом ті добрі сльози, що лилися з Катруси в московській дорозі, що молились козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрали злії літа і все теє заразом украли. Жалі батька, жалі матір, і вірну дружину молодую, веселою класти в домовину жаль великий. Брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається, та й з його сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. От таке то злеє лихо і зо мною спіткалось. Серце люди полюбило і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили. Сльози щирої любові. І я прозрівати став потроху доглядаюсь, бодай не казати. Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбите є серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою.
От таке то. Що хочете, то те й робіть. Чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте, мої думи однаково не вернуться знову. Літа мої молодії, веселоє слово, не вернуться. Та й я серцем до вас не вернуся. І не знаю, де дінуся, де пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкії три літа. До кого ж ви прихилитесь, мої злії діти? Не хилітесь ні до кого, ляжте вдома спати, а я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торішній свитині. Що ж ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствія, указом новеньким повита. Іди ж здоров, та не забудь злидням поклонитись.